Аркуш 13. Головне в житті жінки не у скільки вийти заміж, а як довго вона може залишатися щасливою, будучи в статусі. Очищення від непотрібної інформативної енергії. Люди-творці, люди-руйнівники. Коли людина очищається від непотрібної інформативної енергії, вона абсолютно робить прорив у своєму житті. Біополя, що володіють нашою свідомістю і збивають систему мозку працювати в правильному напрямку, роблять із часом життя людини нестерпним. Щойно настає період вивільнення особистості на поверхню з вузькоінформативного простору, це виглядає як новороджене створіння. Оголене, нічим і ніким не захищене, що натикається на будні сучасного світу. Таке враження, що кожна людина має свою програму існування. Усі вони унікальні за будовою, але частина з них працює на одну мету – творення, а частина на іншу – руйнування. Коли відбувається процес нашарування енергії зовнішнього світу, системи можуть дати збій. Одні вихлюпують процес руйнування, інші губляться в процесі створіння і нахапують вірусів із зовнішніх джерел. Якщо поруч витають позитивні флюїди, система приходить у норму і зливається з чужорідним тілом. Але якщо це не відповідна за зарядом енергія, відбувається процес відторгнення і сутички двох, як нам здається, невидимих оку світів. Усе це трапляється з миттєвою швидкістю. Часом ми не встигаємо навіть помітити дій і відчуваємо тільки їхні наслідки. Людина, у якої система збилася і був запущений процес руйнування, стає зовсім іншою на очах. Це видно за міркуваннями, поведінкою, за тим, як змінюється її життя загалом, змінюється коло спілкування. У підсумку вона втрачає своє ментальне існування. Відновити систему можливо, і вона запрацює так само, як під час народження, але тільки в сприятливих умовах є шанс мати гідне, переосмислене життя. Пам'ятайте, повторити вдруге те саме вийде, але з малою часткою ймовірності ви зможете повернути той самий емоційний стан без втрати фізичного. Принаймні, з'явиться шанс не запустити процес подальшого руйнування, а прийти до сприйняття чистої, збалансованої дійсності. Для того, щоб система існування персональної особистості в цьому світі не давала збоїв, потрібно регулярно робити викид вірусів назовні, інакше кажучи, звільнятися від сміття, таких як негативні емоції, негативні бажання та дії. Але найголовнішим моментом у процесі роботи системи людини є від самого початку не запускати процес руйнування, не вбирати ззовні інформацію негативного характеру, поступово накопичуючи.
Згодом це перевантажує систему і вже неможливо буде впоратися без сторонньої допомоги з її очищення. Якщо людям дано програму неосяжних розмірів, яка працює, а ми навіть не підозрюємо, наскільки вона велика і потужна, то значить дано і механізми самозахисту. Простіше кажучи, інтуїція, інстинкт самозбереження, підтримка творців комп'ютерної системи людства. Це основа, а значить варто користуватися для злагодженої роботи організму. Перш ніж ми сприймаємо інформацію, мозок сканує і моментально відторгає непотрібні інфопотоки. Відбувається це в тому разі, якщо все працює в нормальному режимі. Не варто перевантажувати програму мозку у вигляді фізичного та емоційного перенапруження, доводячи особистісний простір до моменту упору, коли він таким не стане. У цей самий період ви не в змозі щонебудь зробити самостійно, і за вас можуть зробити інші люди. Але не факт, що це буде саме те, чого хочете ви. Можуть з'явитися псевдопомічники, які захочуть налагодити вашу систему особистості, але натомість забрати найголовніше – процесор, що відповідає за систему створення. Багато що стає явним тоді, коли ви вирішили, що всі вже про це забули. Відчуваєте, як ми з вами наближаємось? Так, це притульніше і притульніше до чогось містичного, але поки що метафоричного. І де треба гарненько пройтись лоском для надання палітурці з написом розташованої загадки, суть визначення, на яку треба знайти розв'язання, тобто відповідь. Тож, переходимо до наших обраних тезисів та загадок з відповідями. І перший тезис звучить саме таким чином. Коли людина очищається від непотрібної інформативної енергії, вона абсолютно робить прорив у своєму житті. Загадка. Що відбуватиметься, коли людина зробить прорив в іншу сторону? Відповідь. Інші дії. Переходимо до наступного тезису, який перевтілюємо у загадку та, відповідно, знаходимо відповідь. Усі вони унікальні за будовою, але частина з них працює на одну мету – творення, а частина на іншу – руйнування. Загадка. Якщо одна частина працює на творення, інша частина на руйнування, то на що працює третя частина? Відповідь. Її немає.
І наступний тезис для перегляду. Усе це трапляється з миттєвою швидкістю. Часом ми не встигаємо навіть помітити дій і відчуваємо тільки їхні наслідки. Загадка. Скільки потрібно часу для миттєвої швидкості, щоб побачити наслідки чогось? Відповідь. У миті немає виміру швидкості. Мить. Крокуємо до наступного тезису та створення загадки. Якщо людям дано програму неосяжних розмірів, яка працює, а ми навіть не підозрюємо, наскільки вона велика і потужна, то значить дано й механізми самозахисту. Загадка. Які механізми самозахисту повинні спрацювати для того, щоб визначити потужність людської програми? Відповідь. Індивідуальні. Переходимо до наступного тезису і загадки. Перш ніж ми сприймаємо інформацію, мозок сканує і моментально відторгає непотрібні інфопотоки. Загадка. Які непотрібні інфопотоки мозок сканує та пропускає, як за баланс? Відповідь. Ніякі. І переходимо до наступного тезису, який створюємо у форматі загадки, даємо відповідь. Багато що стає явним тоді, коли ви вирішили, що всі вже про це забули. Загадка. Що саме згадали користувачі, щоб це стало неявним для ока інших? Відповідь. Свою особисту теорію. Побачимось у наступному аркуші.